Пане Ігор, 4-0, велика поразка. Що сталося сьогодні? Адже ви фактично були фаворитом цього матчу.
<laughs> Ну, хто був фаворитом, той і виграв. Я хочу привітати Вікнин з хорошою грою, з хорошою самовіддачею. Хлопці молодці, велике в них майбутнє і всього їм найкращого. Все, дякую.
Пане Ростислав, вітаю вас з перемогою. Заслужена перемога в сьогоднішньому матчі. На кінець команду прорвало, завдяки яким якостям своїх футболістів, ну і вас в тому числі, вдалося святкувати перемогу.
Ну, дякую за вітання. Сьогодні ми трішки, скажімо так, перестроїлися з звичних нам схем. Вирішили зіграти десь другим номером, чекати на свій шанс, тому що ми завжди в дуже багатьох матчах, скажімо так, закривали суперника нас на їхньому половині поля, не могли вскрити і десь або була нічия, або пропускали голи і, на жаль, не здобували очки десь для себе. Сьогодні вирішили трошки зіграти навпаки. Скажімо так, я не сильно люблю такий футбол грати, але десь треба було щось зміняти. Адже кажу, 6 матчів підряд не було результату, значить, ну, потрібно щось зміняти, не потрібно постійно ставати на ті самі граблі. Ну, бачите, вийшло, хоч кажу, і в наші ворота там не залітало багато голів, які десь могли залетіти, і зовсім інший малюнок міг бути гри. Але кажу, сьогодні нарешті ми, так як я казав, треба забити гол, тоді воно прорве. І от сьогодні нарешті це сталося.
Чи можна назвати Дмитра Шаруна, який сьогодні забив двічі, героєм поєдинку?
Ну, забив двічі, молодець, це, в принципі, його робота нападаючого, але в загальному не буду виділяти, але для мене є два футболісти, які відіграли там ключову роль. Не буду називати їхні прізвища, щоб десь не зловили зірочку.
Але я думаю, вони будуть збірні туру, на ваш погляд.
Можливо.
Ще кого можете сьогодні відзначити, ну, наприклад, якщо не брати тих, ну, як на мене, воротар дуже класно зіграв.
Ну, дивіться, в принципі, з воротарів у мене два рівноцінних. Вони стараються, щоб вони грали в мене там чи по два матчі, чи по матчу, так само залежно від здоров'я. Ну, сьогодні була черга Влада стояти в воротах. В принципі, були свої помарки, десь була невпевненість, але вже коли десь забили другий, третій гол підряд, видно було, що він так само зарядився, вже ясно став трошки розслабленіший. Це треба робити на початку ж так само матчу. На жаль, ще трошки молодість дається знаки не тільки в нього, а й багатьох футболістів. Тому що навіть в першому таймі там, можливо, не було видно глядачам там, і так далі, але у нас було таке багато хороших предпосилок, де ми чуть поспішили, а було таке навпаки, де ми перетримали м'ячі, що ми могли спокійно реалізовувати там виходи, мали бути 3 в 1, 3 в 2 і так далі. Але бачите, вже в другому таймі, коли суперник десь зробив заміни, підсіли, і ми вже їх розривали, то що, правда, не забивали ті моменти, тому що знову ж таки виконавська майстерність ще чуть-чуть хромає.
Ви сьогодні виступала, ваша команда з двома нападаючими. Це не властива для вас тактика. Це якраз потрібно було, щоб переламати якісь оці, що мало забиваєте, відповідно, два форварди, і є можливість забити більше.
Так, ви на своє питання самі відповіли.
Наскільки вас вразила чи не вразила гра сьогоднішнього суперника? Я думаю, ви однозначно вивчали Поділля.
Ну, звичайно, що вивчали, дивився матчі, як вони грали. Вони от здорово відіграли проти Галича з Баража, перекривали ті всі вільні зони, і тому ми вирішили навпаки дати їм можливість розкритися, що вони більше атакували і щоб в нас вийшло більше простору за спинами. Якраз впереді було два швидких футболіста, на яких була ставка, і в принципі це десь спрацювало.
Можливо, останнє питання. Сьогоднішня перемога – це ще не вирішення основної задачі по потрапляння в вісьмірку кращих. Останній матч проти «Зелених левів» фактично все вирішить, хоча ви зараз і на восьмому місці.
А ми зараз на восьмому?
Так, ви обійшли їх і обійшли Підволочиськ.
А, на одне очко. Ну, ще на Раю 16 теж виграв сьогодні.
Але у вас 17.
Так, у нас 17. Ну, дивіться, скажімо так, тепер ми граємо, ні від кого фактично не залежимо. Ми виграємо, ми попадаємо. Все, тут не треба, так, не треба глядатися на матчі суперників, як вони грають, там, щоб десь грали так, як нам потрібно.
Все в ваших руках.
Ну, це може бути, але на це розраховувати не потрібно. Ну, але вам скажу, що гра з Зеленими Левами — це буде ще той матч. Я пам'ятаю матчі минулого року два, що на виїзд, що вдома, раз виграли, раз програли. Ну, дуже важко було, там дуже добротна команда, така бійцівська, так що матч буде цікавий, тому що треба перемагати як нам, так і їм. Тобто я думаю, що там для глядачів буде гра весела, ніхто не буде засиджуватися в обороні, там, ну, буде на що подивитися.
Дякую, удачі вам в тому матчі.